Тарас Григорович Шевченко у рибок з балади причинна. Така її доля, о Боже мій милий. За що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту. її любити ні батька, ні неньки, одна. Як та пташка в далекім краю, пошли ж ти її долю, вона молоденька, Бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка що голуба любить, чи винен той голуб, що соки лубив? Сумує, в білим світом нудить, літає, шукає, дума заплутив. Щаслива голубка високо літає не до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, І хто і розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім донаю коня напова, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись, журись, каже думка, жалю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.